Гафія Безкупська займається волонтерством з 2014 року. Вже 10 років свого життя вона з такими самими небайдужими патріотами постійно у пошуку, на телефоні, в соцмережах, займається тільки одним – збирає допомогу своїм побратимам.
Ми працюємо конкретно з 21-ю окремою механізованою бригадою і працюємо конкретно з 411-м окремим стрілецьким батальйоном. Це мій батальйон, це мій комбат, це мій замполіт, це все мої хлопці. Ми з ними постійно спілкуємося, ми знаємо, що їм потрібно. Ми служили там, ми це я і Вадим Крилов, з яким ми постійно займаємося цим волонтерською діяльністю, відколи нас звільнили, бо ми зараз звільнені. Тобто ми не списані, ми не зняті з обліку, але ми зараз звільнені перебуваємо. Поки наші не смикають, ще туди не забирають, ну, то ми займаємося волонтерством, їздимо постійно до хлопців, намагаємося, щоб це хоча б було раз в місяць.
Волонтерство – це сімейна справа. Донька Гафії, яка вже давно мешкає у сусідній Польщі, також організовує допомогу військовим.
Коли почалася повномасштабна, то я зараз навіть боюся збрехати, щоб сказати, скільки вони відправили звідти транспортів нам з найпотрібнішим. Це була і амуніція, це була і генератори, це була і медицина, це були і харчі. Марічка Андрухів, Оленка Безкупська, це моя доця, Безкупська Свіржак уже. От, і МЧСовці Познання, вони дуже здорово нам допомагали. Ну, зараз така склалася ситуація, що з цим дуже важко. По-перше, те, що поляки вже розчарувалися трохи в цій нашій політиці, що вони бачать, що не в коня корм, як то кажуть, скільки не допомагає, воно десь все дівається і все. І люди вже настільки розчарувалися, що нема збору, нема чим нам допомогти. Більш того, перевезти щось звідти поляки пропускають. Набагато важче вже через наш кордон перетягнути що-небудь. Ну, так що справляємося вже своїми силами тут на місці, як можемо. Ну, вони там грішми допомагають так.
Тобто сьогодні волонтерам стає все важче?
Ну, ви ж бачите, що державі за великим рахунком абсолютно байдуже на тих наших пацанів. Як на мій батальйон, так і на решту батальйонів. Тому що, я кажу, хлопці служать по всьому фронті, мої друзі, в них та сама ситуація. І якщо ми не будемо їм допомагати, їм ніхто не допоможе. Воювати за нас ніхто не буде. Нашу армію ніхто за нас годувати не буде. Утримувати цей фронт за них ніхто не буде, розумієте? Ось. Тому мусимо якось, я знаю. У мене зараз нічого розумного не приходить в голову, у мене тільки зараз, чесно, дуже некультурні слова одні в голові крутяться, тому що деколи починає вже просто рвати від того, що, від такої байдужості, від якоїсь інертності, від якоїсь такої ідіотичної, тупої якоїсь впевненості, що тут нічого не станеться і по барабану, що там робиться. Да скільки ви будете туди тягнути, та поки ви будете їх годувати, то ця війна не закінчиться. Я не розумію, чим люди думають, вони що дійсно, звідки така впевненість, що сюди вона не докотить? Що і хто їх зупинить? Якщо хлопців зараз ніхто не поміняє, хто їх зупинить? Якщо ми не будемо допомагати цим, що зараз там є, хто їх зупинить? Я про орків, хто їх зупинить?
Жінка і війна. Як це?
Це важко. Це морально важко, це психологічно важко, це Це страшно. Коли мене запитують, кажуть, чого ти не поїхала в Польщу, не залишилася там з дитиною, внука бавити, там, в тебе ж єдина дочка, єдиний внук. Вали туди, сиди там, бав внука, що ти за мама така, що ти за бабка така, що ти, то як не в армію, то волонтерство тебе смикає щось. Начнемо з того, що коли ми відвозили на кордон дочку і внука якраз в перший день, зранку, в перший день війни, я вже чітко знала, що я повернуся і піду на ТЦК. От. Так і зробили, взяли, слава Богу. У мене є хата, яку ми з чоловіком будували разом з нуля, розумієте? І коли приїжджаєш туди і бачиш, що там такі самі люди жили, вони теж планували жити, вони будували ті свої будинки, вони планували своє життя, а там тільки щебень залишився. От я зараз говорю, у мене мурахи по шкірі йдуть, того що ми коли заїхали, у багатьох хлопців були просто гіпертонічні кризи і серце хапало від того, що бо це прості трудяги, прості роботяги, вони знають, як це все робиться, як збудувати цей дім, як посадити цей садок. А це випалена земля, просто випалена земля. Там уже навіть стін немає, там уже просто щебень. Було таке, що знайшли альбом старий теж на руїнах. Відкриваємо, там, знаєте, так дивишся, історія чиєїсь сім'ї. Ну, листаєш, листаєш оце і думаєш, а де ці зараз люди, де вони? Де оці люди, котрі зараз на цих світлинах збереглися? Світлини збереглися, людей немає. Там взагалі пусто. От. І тому, коли в нас в місті чомусь так розслаблено себе почувають, кажуть, що ну, це десь далеко, так там війна, і ви вже дістали зі своєю війною, і скільки ви будете жебрати, ми не жебраки. Я просто ще хочу сказати, може там хтось буде дивитися і образиться, бо не знаю, за кого я говорю. Ми не жебраки, ми збирачі. А збираємо ми зараз для своїх хлопців. І тільки збираємо для того, щоб хоча б ті, що залишилися, могли вижити. І якщо врятуємо хоч якусь жменьку тих наших пацанів, бо вони рятують наші дупи зараз там. І якщо ми хоч жменьку цих хлопців врятуємо, то я думаю, що Бозя нам десь там зачте, десь якийсь хрестик поставить, якийсь гріх простить в кінці кінців. І в нас є трохи хоч якась надія залишається в тому, що ця біда, це пекло, воно не докотиться сюди.
На початку повномасштабного російського вторгнення українці великими сумами допомагали волонтерам забезпечувати бійців.
Так.
Але наразі активність у цьому плані почала зменшуватися.
Не то, що зменшилося, це в рази зменшилося. Розумієте, коли допомагали ще за кордону, от я кажу, яке то вже є, розумієте? Допомагали за кордону, допомагали і наші, якось чимось вони мотивувалися тоді. Де пропала зараз ця мотивація знову ж таки? Куди вона пропала, ця мотивація допомогти, наприклад? Я розумію статки, я розумію, що низькі зарплати, я розумію, у багатьох роботи немає, я розумію, що низькі пенсії, я розумію, що зараз ці комуналки підняли і все, що це важко. Але я знову ж повторюю, що народ, По копійці, по копійці, я кажу, з міру паниці і голому сорочка, по копійці, я ж не вимагаю, не прошу, не стаю вам на горло, не кажу, що дай мені сьогодні 1000 гривень, якщо ти отримуєш 2000 гривень пенсії. Ну, можливо, це розподілити якось так, щоб, я кажу, щоб це скидати хоча б якось, ну, по тій копійці вже, ні? Але звертаєшся, навіть коли звертаєшся, ви можете чимось допомогти, а ми вже минулого разу допомагали. Ребят, війна ще не закінчилася, минулого разу таке діло не працює. От. А ми тим допомагали, нам щось там не сподобалося. Все. Ну, так ну, не сподобалося, допоможіть нам, може вам сподобається. Тож, ну, відмовок купа, мотивації нуль. Я кажу, і тих, що мотивовані дійсно допомагати, їх одиниці. І це постійно одні й ті самі люди.
З ким наразі активно співпрацюєте?
В основній своїй масі половина з тих людей, які донатять нам, це люди, яких я наживо ніколи не бачила. Це мої фейсбучні друзі, друзі моїх фейсбучних друзів. Це просто шикарні люди, вони якісь неймовірні, вони на чистій довірі співпрацюють з нами. Да, хтось кидає 100 гривень, хтось кидає 10 тисяч гривень, хтось кидає 5 гривень, але по крапельці, по ниточці, по ниточці ми це збираємо, збираємо і потім відвозимо до хлопців, робимо фото, відео, звіт, щоб люди бачили, куди воно дійшло, що це не вигрузили десь там, знаєте, на блокпосту, там, <laughs> чи куди його діли. Воно їде саме туди, куди воно призначено, щоб їхало. Це наші мої близькі друзі і родичі, наприклад, допомагають. Католицька церква наша допомагає. Ксьондз Павел особисто, він перекриває половину того, що дає католицька церква, це отець Павло. Я не знаю, де він що бере, чесно кажучи. Як йому вдається де що викрутити, де що вимантити, там щось випросити. Ну, у нього таке. Це Озернецька Православна церква України, село Сокіл. Зараз їдемо в Біляни теж, Яришівські волонтери, Людмила Васильівна, будинок культури. До Геннадія Анатолійовича скільки зверталися. Запитала, він нас виручив і транспортом, і приколясами, цими смаколиками своїми теж допомагає. Цього разу, наприклад, це якось так спонтанно сталося, бо ми ще збирали кошти на FPV-шки, і тут же вже хлопці пишуть: Василівна, help, help, тому що потрібні нові позиції, треба облаштовувати, знову потрібні ці лопати, знову потрібні ці скоби, знову потрібні ці цвяхи. А грошей у нас поки що, бо ми тільки звідти вернулися 2 неділі назад, ми ж не встигли нічого назбирати толком, знаєте. От. Ну, та й куди діватися? Ну, і дзвоню до Геннадія Анатолійовича, Геннадій Анатолійович на Тетяну Анатоліївну. Ну, слава Богу, ось допомогли, і що там люди позносили теж вже так, хто що мав, вже прямо з дому поприносили сокири ті, і кирки хлопці роблять, Володя Кукурудза своєю командою, наприклад, вони роблять. От. А люди стараються.
Важко повертатися до іншого життя після війни.
У нас дуже часто і не розуміють наші домашні, не розуміють наші родичі, не розуміють наші друзі, котрі тут залишилися в мирних містах, що кажуть, що ми дуже змінилися. Вас не цікавить, що тут відбувається, вам цікавіше там, ви так мало дзвоните, ви так мало... Чесно, все там, думки там, з цими хлопцями, і душа там, і серце там.
І хочеться їм допомогти, щоб вони якнайбільше вижили, а вони все більше і більше свічечок в стрічці мількає, все менше і менше їх залишається.